Вітаю вас, друзі! Хотів би сьогодні вам розповісти про черговий футон колекції Slüpro футон Lux Cocos. Цей матрас має шість наповнювачів. Одні з них це Софтекс Softex та Софтекс-шерсть. Softex Знаходяться вони на крайніх шарах цього матрасу. Утворюють собою зимову та літню сторону відповідно через те, що з однієї сторони знаходиться софтекс-шерсть, тобто це софтекс з додаванням шерсті. Далі йде латексована бавовна, розташована послідовно з кокосовою койрою. Латексована бавовна це матеріал середньої жорсткості, що дозволяє підвищувати щільність матраса та додає йому м'якості. Кокосова койра ж навпаки, це жорсткий матеріал, який додає матрасу жорсткості і дозволяє якнайсильніше вирівнювати поверхню. Тобто, якщо є на в вашому спальному місці дивані, матрасі якісь нерівності, цей матрас дуже гарно з ними впорається. Власне, як і е, його відповідник е, ультра-кокос. Е, відрізняються ці два матраси. По суті, лише тим, що е, розташування кокосу у них різне, тобто тут воно розташовано не дзеркально від центру. А, а такими сходами певними. Тобто, з одного боку, цей матрас трошки жорсткіший, з іншого м'якіший через розташування матеріалів всередині матрасу. Давайте покажу вам, як виглядають наповнювачі із середини трошки ближче. Так цей матрас виглядає зсередини. Софтекс, Софтекс-шерсть, латексована бавовна, кокосова кора, латексована бавовна, кокосова коер. Простра структура. Доволі практична, дуже гарно впорається з вирівнюванням поверхні. Тобто, ви бачите, я кладу матрас на ноги і, і через навіть великий проміж, проміжок між ногами, коли я давлю на самий центр матраса, він доволі серйозно реагує і витримує навантаження моїх рук. Окремо, хотіла би зазначити, що даний матрас не бажано скручувати в рулон. Так, як ви можете пошкодити кокосову койру, ну і весь, звісно, виріб цілком. Під час доставки до вас він, звісно, приїде у компактному стані, скручений, для того, щоб зробити доставку дешевшою. Але на постійній основі бажано цього не робити, так як ви можете пошкодити шари матрасу, і він може потроху почати втрачати свої технічні характеристики початкові. Ось так можете побачити, матрас реагує на скручування. Тобто він доволі. Жорсткий, доволі щільний і дуже гарно, тобто отак навпіл його зігнути прям важко. То щільненький такий дуже матрас. Усі матраси колекції Slow мають зйомний чохол. тобто Ви маєте блискавку на цьому матрасі, яку можна розтібнути Всередині ви знайдете наповнювачі, замотані у захисне полотно Spanguard. Це зроблено для того, щоб відокремити наповнювачі від чохла щоб зробити легше їх доставання і засовування на місце і попередити їх забруднення під час того, як ви будете їх звідти діставати для того, щоб попрати ваш чехол. І обов'язково перед тим, як прати ваш чехол, обов'язково застібайте, будь ласка, блискавку, для того, щоб попередити її поломку. Так. Усі матраси колекції Sleeproll також мають кутовий фіксатор: це еластична резинка, розташована по чотирьох кутах матрасу. Вона доволі еластична, тобто її можна буде надіти майже на будь-яку висоту матраса або дивану, на який ви будете класти ваш сліпрол. Доволі надійно фіксує ваш матрас, попереджає його відсовування під час експлуатації, під час сну. Також зазначимо, що матраси, тобто футони колекції сліпрол. Тобто войлочні тонкі матраси можна виконувати у двох кольорах у білому мікрофібровому чохлі та у коричневому. Це зроблено для того, щоб можна було ваш матрас використовувати або на природі, або в укриттях. Так як ми знаємо, що зараз часто є така потреба облаштувати спальне місце у підвалі або в коридорі вашої будівлі, для того, щоб перечекати повітряну тривогу, можете взяти його у коричневому кольорі, для того, щоб попередити його забруднення при використанні на підлозі. Приклади того, як виглядає коричневий чохол футонів, можна подивитися у відео оглядів матрасів Sleeproll Air Comfort 3 +1 Light та Standard Plus. Їх можна знайти на нашому каналі раніше. Тож, друзі, дякую вам всім за перегляд. Обирайте українське, донатьте на Збройні Сили України та бережіть себе.